Про народець прозрів. Хотіла поговорити окремо, бо це твоя профільна тема, скажімо так. Я нагадаю, що саме Віктор Бобиренко, очільник бюро аналізу політики, політолог, у далекому 2015 році написав на «Українську правду», зараз це називають блог, так, свій матеріал авторський про те, що Зеленський буде наступним президентом. Тоді ніхто ні сном, ні духом про це якби не думав особливо, але твою статтю якраз дістали і почали активно поширювати після того, як, власне, Зеленський став президентом у 2019-му вже. І так, ну давай згадаємо тоді, що це було, тому що зараз, кого не спитаєш, всі кажуть, ні, я не голосував за Зеленського. І я завжди кажу, а де ж ті люди, які голосували за Зеленського, де ті 73%? До речі, там був відсоток і притомних людей, які аби не Порошенко, там якісь особисті були образи, там ще щось, ще щось, але український народ тоді зробив такий ну, бунт мовчазний, так, ви обрали несистемну людину, взагалі людину, актора, який там органом грав на роялю. До речі, Свириденко, нова прем'єрка, теж грає на піаніно, але руками. От, я думаю, можливо, це якийсь цей обов'язкова умова. Але попри це все, попри жарти про голодомори, про ебонітові палички, все одно люди обрали 73% Зеленського. Як вже з огляду з тієї точки, де ми зараз, коли ми вже побачили Зеленського як президента війни, як ти називаєш те, що сталося тоді у 2019-му, коли українці обрали президента?
Українці тоді обрали війну. Ніхто, правда, не думав, якою буде ця війна, наскільки вона буде страшною. Ну, навіть я, як ти кажеш, прогнозист, я знав, що це буде гірше, що вони спробують, але ну, ніхто не думав, що вони будуть ну, такі жорстокі. Да? Ну, хоча це треба було передбачати. От, да. І от треба людям пояснювати ціну вибору. Тому що проголосували тоді дійсно за президента, який їде в машині, тоді ще кандидат, і каже: "Так войну ж закончить легко, що на самом деле я не верю, не верю", він ще по-русски говорив тоді, да, "не верю, що не можна закончить войну. От я не верю". І люди думали, ну да, ну, мабуть же ж там, типа ж бізнес на крові ж у них, а на самом деле, якщо ти сильно захочеш, то ти ж закінчиш війну. І що, Володимир Олександрович, вийшло, що дуже багато речей буває, які не залежать від нас. От, ну, буває ж так, що і жінка вийшла заміж, і там, типа, не вірю, що він же ж там може бути, про нього розказують, а він б'є. І це дуже часто не залежить від жінки, а просто, ну, таке мурло попалося в сім'ю, ну, не повезло, да? От, але ж бачили очі, що купували. Тому, якщо там тепер дівчатам дорікать, що вибирай, 10 разів подумай, виходить заміж, за кого, може, попробуй поживи так, ще громадянським браком, там, як вам комфортно разом чи ні. Да? От, не приймайте рішень з опалу. А тоді людей розвели. Люди були наївні, думали, що дійсно, що Зеленський, ну, коли я казав, що ну не може же ж, ну, Путін не віддасть там, договориться Зеленський хоче посерединке чого? Посерединке Дніпра Путін согласиться. Можливо, да? Та й то вряд ли, він же скаже, весь південь до Одеси відрізайте, да? От, Київ віддавайте. Навіть посерединки Дніпра він не хоче домовитися. А Зеленський собі думав, що та що там договоритися, зараз я приїду, там зіграю, Путін там поведеться. Я думаю, що Зеленський десь і сам наскільки вірив в свою фартовість, що він думав, що там, типа, та це фігня, там, типа, договоримося. От, але ж люди, будьте обачними, то тоді всі, хто проголосували за Зеленського, фактично дали зрозуміти Путіну ось що. Путін, врешті-решт, зрозумів, що українчики готові договарюватися на його условиях. Що вони вибрали не армія, мова, віра, а вони вибрали несистемного політика. Чим підштовхнули однозначно Путіна до рішення, ну, він в Париж з'їздив, а тут вийшло, що Вова його обдурив, що Вова, ну, не думали, що він зараз їм принесе Україну на блюдечки з голубою кайомочкою, а тут почався рух опору капітуляції, в якому я там діяв, брав участь, і сказали, що ні-ні-ні, Володимир Олександрович, будь-яка здача України там не камільфо, не пройде, тут же ж получиш Майдан і винесуть. Тому що патріотична, пасіонарна меншість завжди може переламати рішення гармонійної непасіонарної більшості, яка на виборах робить помилки, але потім патріоти виправляють ці помилки через Майдан. От і все. І тому, ну і плюс же ж Зеленський сам же ж хотів покомандувати, тут же ж з'явились такі можливості, що можна ж цю козу доїти, а зачем же ж ділитися молоком з Путіним, умовно, да? А вони до України відносяться іменно як, ну, там, до предмету, який можна доїти. Вони люблять Україну не так, як ми з тобою, да? Як єдність там мертвих, живих, ненароджених, там, їм не щемить в серці, я впевнений, коли вони там піднімаються на Говерлу. Та й чи вони були далі Буковелі в Карпатах. От, в общем, десь так. І тому Путін все зрозумів на виборах, що українці, і щиро, плюс йому там підмотали медведчуківці, що та хохлики готові здатися, там, їм по барабану, вони ж, он, дивіться, вони патріотів не люблять. Вони проголосували за Зеленського, ухилянта, какая разница, договоримся посерединке, увижу мир в глазах Путина. Ось українці проголосували за цього? Проголосували? Ну все, йдемо їх брати, вони ж тепленькі, вони ж наші вже.
Путін никакой стратег, він помилився. Тобто, бо українці думали, вони вірили Зеленському, ну, думали, що він може хоче договоритися посередині Дона чи Волги. Тобто українці, да, готові договоритися, вони думали, що Зеленський щось знає, бо мені казали там, типа, коли я казав, що ні, нереально, ну він же ж єресь каже, армія, мова, віра, от за що треба голосувати. Казали: "Вітя, ти ж, мабуть, щось, ну він же щось знає. Ну не може же ж він брехати, він щось знає, він точно щось знає". І оце людське, ну, як нас, вибачте за цитату пушкініста Пушкина, "Меня обманывать несложно, я сам обманываться рад". Да? Ах, обмануть меня несложно, я сам
Не сложно, я сам.
обманываться рад. От і ми там вийшло так, що ми самі хотіли, щоб нас обманули, щоб нам хтось сказав, що оце все можна, що можна перехитрити Путіна і з ним домовитися, і що Володя Зеленський щось знає. Нічого він не знає, він просто понторез. От, він понти колотив, ви повірили. Ну, все. Але тепер треба знати, що це була, ну, вина всіх, хто пішов голосувати, але й моя вина, що я комусь не дорозказав, що я когось не переубідив. А я багатьох не переубідив, ну, здавалося б, адекватних людей. Мало того, людей, які, ну, це ж не люди без вищої освіти, це люди часто були, заперечували, суперечили зі мною, це були доценти з кафедр. Тобто, здавалося б, вже це не просто вища освіта, це доцент гадство, або це професор.
Вітя,
І він каже: "Та ні, ну, блін, не системний політик, як класно".
це відповідальність, радше спільна, краще слово, мабуть, відповідальність використовувати. Ну, я сподіваюся, що якось будемо призивати до відповідальності, бо те, що ми обираємо, воно потім вирішує долю країни кожного з нас. Тому що, ну, ми можемо довго копатися в своїх травмах, так, в репресіях, в розстрілах, в голодоморах, що після оцих всіх аб'юзерів, після не нашої влади, яка приходила і вбивала нас, ясно, що український народ хотів вірити в ілюзії, хотів вірити в те, що розказують про щасливе майбутнє, давай от будь зі мною і буде щастя. Так? І я натрапила на відео в Tik Tok, обіцяла тобі показати і всім нашим глядачам. Дівчина, яка, от те, про що ми говоримо з тобою ці всі роки вже, так, 5 років, от електорат Зеленського, чи справді він почав прозрівати, хоча вона каже, я не голосувала. Але люди зараз кажуть, що так, мабуть, тоді вибрали за нас, мабуть, нас використали. Давай послухаємо.
По поводу, як вибирали Зеленського і як за нього голосували. І все мені в голову лізе цей фільм про «Слуга народу».
Ви не думали, що цей фільм був знятий не просто так? І коли люди йшли голосувати, у них уже, ну, були ці мислі в голові, що Зеленський президент. От цей фільм як був психологічний, ну, тиск на людей. І мені здається, що це зроблено не просто так. Я не знаю, чесно, не можу дати відповідь, зачем це зроблено, до чого це приведе. Але за нас зробили вибір. Я, наприклад, не голосувала за Зеленського і не хотіла, щоб він у нас був президентом. Я не знаю, добре чи погано, що він у нас зараз. Але я думаю, що якби цей фільм не було знято, то люди б за нього не голосували. Люди б його не вибрали. Цей фільм зняли, показали перед виборами, щоб у людей вже було в голові ця думка, що от він президент. Це було все спеціально зроблене. І до чого це приведе, погано чи це хорошо, ми ще не знаємо. Але я думаю, вибір уже давно за нас зробили. Ну, це лічно моя думка.
Ну, абсолютно правильно дівчина каже, абсолютно правильно, тобто нав'язаний вибір, сформований образ. І сформований образ якраз Василя Голобородька. Нас купили на порядність Зеленського, що от він їздить на велику, що він там типа за народ переживає, виходить чи не виходить. Там в самому фільмі було, до речі, коли фільм дивились, ну чого ж я написав тоді ту статтю, тому що всі там типа, от нам би цього президента. А я казав, я вказував на помилки, а ви уявляєте, він же ж нікакущий, тому що понабирав своїх однокласників, тобто владу набрав своїх там знайомих, ну, в общем, весь квартал, як воно потім і вийшло. От, хоча він же ж казав, що там, типа, кумовства при мені не буде, ага. Тобто, абсолютно правильно, ця інтуїтивно ця дівчина розуміє, що народом зманіпулювали, сформувавши із Зеленського образ порядної, патріотичної людини. Він не є ні порядним, ні патріотичним. От, але, ну що ж, всі повірили в цю мулічку, що да, і саме це зіграло. Плюс це була друга частина марлезонського балета, а плюс дискредитували всіх політиків. Вони ж танком зачистили через квартал, зачистили електоральне поле, де всіх зробили смішними. Вони ж в своїх коміксах, так, навіть мультики були, знімали один час, да, де Мустафа Наєм собачкою бігав там.
От, і де там в цих мультиках, це ще часів Януковича, таким Янукович так був білий пушистий, а з всіх постібались. Кличко, Юля, Ющенко, Порошенко. Порошенко взагалі там оці піввареника, оце там Ліпецька фабрика, вбив брата, то есть бізнес на крові, Роттердам плюс, все те, що не доведено, так і досі не, ну, якби ж там щось було, то Порошенко б точно сидів, то що Зеленський люто ненавидить Порошенка, от дійсно там без об'явлення війни, без зрозумілих причин, тобто чим він тобі не такий, але не такий. Ну тут, мабуть, особисто він розуміє, що він, ну, не такий талановитий, як Порошенко. От, і цього не можуть йому пробачити. Тобто купили, перше, що розчистили поле, а потім купили на образ, сформульований в тому числі і фільмом «Слуга народу», сформульованим. Продали те, що люди хочуть. Найбільше люди хочуть бачити в політиках не професійність, не там комунікабельність, не там вміння підбирати, розставляти кадри, не стратегічне мислення. Люди на цьому не розуміються. Це критерій для спеціалістів. От для мене критерій, да, вміє стратегічно мислити чи ні, вміє підбирати чи розставляти кадри. Ну, ми зараз побачили по новому уряду, що <laughs> вміє, да. От, але а для людей саме головне порядність.
Вміє, практикує.
Саме головне людям, щоб порядочний чоловік був. Це треба і начальник будь-якого рівня, і директор школи, і главврач, щоб був порядочний, і начальник цеха, там будь-хто, будь-який керівник. Основне, що прості люди від нього хочуть, щоб він був порядний. І нам це продали. Нам просто впарили, що Вова порядний, що він не нарцис, що він не мелочний ревнивець, да, там, типа, що він жадний, егоїстичний, що він не самий розумний, що у нього, ну, він фразу зв'язати не може.
Але я тут посперечаюсь, він талановитий, просто в своєму жанрі він талановитий. Просто він хотів залізти на чужу територію, піти в політику. І типа, якщо талановита людина, я тут просто буду грати президент.
Да, ну, і, ну, ага. Да, і кухарка може управляти государством. Це колись Ленін сказав, але ми от тепер спробували, як кухаркини діти, да, слуги народу.
Догралися. Дівчина каже, не знаю, чи добре це, чи погано, до чого це ще може.
Це однозначно погано. Тобто, і всі кажуть, ну Путін би все одно напав, а я не впевнений. Тобто, якщо б ми розвивали ракетну програму, казали армія, мова, віра, якщо б ми були готові там уже, що Путін, ти попробуй зайти, а у нас армія не 220 тисяч, як була в лютому 22-го року, там, а 520 тисяч. І вже він би 10 разів подумав.
Або якщо б і зайшов, то принаймні війна була б не такою важкою.
Ну, ще оцей момент, мені хочеться, щоб ми якось, типу, зробили висновки колективно, але зараз всі кажуть, ну, я не голосував, і, типу, це не моє, і дівчина каже, ну, це за нас вирішили, хтось там вирішив, знову у нас якісь інопланетяни за нас все вирішують, а ми ні при чому. Оця я
Ну, да, це наївна віра в конспірологію, що хтось десь вирішив, але по великому рахунку так і було. Тобто було, от якраз Зеленський був інструментом, було стратегічне планування, якісь стратегічні сесії якихось політтехнологів. І я впевнений, що там русські якраз сиділи на цій сесії стратегічній. Чому? Тому що для Росії варіант, ну, зачем воювати? Путін же ж і не хотів воювати, він хотів, щоб президентом став Зеленський, лиш би не порох, вони так хотіли. Чому? Тому що вони думали, що вони приведуть, він їм піддасться. Вони помилились, як вони помиляються завжди, тому що хто б не ставав президентом України, потім Кучма теж вони думали, що буде свій, а Кучма написав потім книгу «Україна не Росія». Да? Кравчук теж здавався їм своїм, Єльцин, вообще ж вони корифани з одної партії вийшли, а Кравчук такий став проукраїнський. От, це завжди помилка росіян, вона ґрунтується не на неправильному. От, коли ви помиляєтесь стратегічно, далі все йде не так. І от Путін помиляється, що ми один народ. От його ця щира впевненість, що ми один народ, і значить ми ж повинні ж об'єднатися, як після Переяславської ради. Він історію ж знає теж поверхово і не знає, що Переяславська рада – це був вимушений крок, і ніхто не хотів там в об'яття братському, тоді ще не руському, а московському народу, московітському народу в браття ніхто і не ліз. От, і однозначно, тобто стратегічна помилка Путіна, на якій вони будували всі свої стратегії, вони думали, що от виберемо свого президента, большинство ж за русский язык, за Булгакова і Пушкіна, і головне повести, головне там львовським рот закрить. Вони ж забувають, що тут і в Сумах теж <laughs> багато націоналістів не було. Ну, вони думали, що там вони нас к ногтю прижмуть і все. І все. Тобто стратегія була така від путінських. Тому я впевнений, що коли серіал «Слуга народу» знімався, основну канву придумували москвичі, їхні політтехнологи. А їхні політтехнологи не бувають не агентами ФСБ. Тобто ФСБ погодило цей фільм, сказали, що да, толкаємо Зеленського, підтримаємо, ну, негласно, понятно, але підтримаємо. От, і нарисували сценарій фільму. І в тому фільмі хто там самі страшні і паскудні? Нацики.
Ну, в фільмі дуже страшні це націоналісти. От і все. Тобто вони розставили точки над «і», хто тут хороший, хто плохой. Хороший русскоязычный Вася Голобородько, а погані нацики. Все народу показали Путіну. Я думаю, що розказали, що така технологія гібридної війни приміняється, Путін погодив. О, то есть я зовсім не хочу сказати, що Зеленський агент ФСБ. Ні, його використовували в темну. Зачем йому знати? Йому просто сказали, зіграли на його амбіціях. Сказали: "Вова, а хочеш там, типа, не зіграти Васю Голобородька, а зіграти президента Зеленського?" Володя, тут же ж проблема в чому? Є давня українська приказка: "Хуже дурака дурак з ініціативи". І Володимир Олександрович, звісно ж, пасіонарій. Він же ж хоче випригнути з штанов, щоб всьому світу доказати, що він найвеличніший лідер сучасності. І це використали. Це використали проти українського народу як інструмент. Зеленський спочатку був інструментом в чужих руках. Це зараз він там набуває якоїсь суб'єктності, волі і неволі, то що булава в руках.
Ну, він набуває дуже неабиякої суб'єктності, і, знову ж таки, ті самі західні ЗМІ зараз звертають увагу на ознаки авторитаризму в нашій країні і те, що влада монополізується дуже суттєво, ну, звісно, і з цими кадровими рішеннями. Що у нас з Верховною Радою? Ми вкотре переконалися, що слуги народу – це слуги зелені кнопочки, які взагалі нічого не вирішують, їм просто показали Кабмін вже під час голосування, ми так розуміємо. І навіть ті мажоритарники від нашої Сумщини, від різних регіонів, но люди не можуть розраховувати, що вони будуть наші інтереси там представляти.
Ну, ні, Верховної Ради нема. Її розбестили конвертами довоєнними, які доходили, там були спочатку 2 тисячі, потім 5 тисяч, потім 10 тисяч доларів щомісяця, якщо в конверті получать. А ключовим ті, що говорящі голови, і більше, або підразові голосування теж там по двадцятки давали. Ну, зокрема, закон про землю, коли вони голосували, всі ж получили. От, і то, звичайно, він розбещений, розпещений. Вони зараз єдине, про що думають слуги, як попасти в наступний парламент. От, і всі ж розуміють, що Зеленський вже скільки ж не набере, що монобільшості ніякої не буде. Але всі розраховують, що десь четверть він набере, і це будуть закриті списки, і давай вважати, що там типа 25% парламенту, ну 20 там, то есть буде железно, то есть до сотні депутатів з маржой у Зеленського буде, і кожен там придивляється, і слуги оглядаються, чи він попаде в цю золоту сотню. От, то що от зараз же ж проголосувало за уряд 201 слуга, а половина тільки попаде. І от тут цікаво, а знову ж треба, а ще ж треба буде потіснитися для офісних, тож всі ж розуміють, що в список наш включить і Шмигаля, і Свириденка, і самого Єрмака з Подоляком, щоб вони потім ховались за своїми цими мандатами, правильно? От, так що тут Ну, кожен із слуг насправді дуже переживає, який у нього буде номер в списку, якщо це будуть закриті списки. Ну, понятно, що мажоритарки, скоріш за все, не буде. От, цікаво, цікаво, надзвичайно цікаво просто. Але Верховна Рада суб'єктність свою втратила давно. Згадайте, на фракцію це за всю війну Зеленський прийшов втретє, третій раз. А перші 2 роки війни він взагалі до них не ходив. Це втрата суб'єктності Верховної Ради. І це у нас парламентсько-президентська республіка, де парламентська на першому місці. Все, такого гидотного, поганого парламента не було. Це я узагальнюю. Тобто там є окремі люди, якими я пишаюсь, і я пишаюсь, що я їх знаю там і дружу з ними. Це в тому числі із «Голоса», із ЄС, да? От, у мене немає друзів у «Слуг народу», але саме більшість, монобільшість з парламента зробила, ну, це те, що ми бачимо, це не парламент, це щось, ну, я не знаю, у мене навіть немає слова, щоб не матюхнутися, чесне слово, того не буду. От.
Хоча нагадаємо, що джерелом влади в Україні є народ, а народ здійснює свою владу через народних депутатів України, які, ну, по суті, є головними, бо парламентсько-президентська. А в нас зараз вирішує все президент, в кращому випадку, або його офіс, хто там в його офісі, чи Єрмак, чи там прибиральниця.
Да.
Я ще хотіла показати відео от про нашого народного депутата від Ігор Васильєв від Сумщини. Я зараз згадаю, по якому він округу, ти не пам'ятаєш?
По Роменському, Роменський.
Роменський округ, тобто він мажоритарник, так?
Да.
Представляє Сумщину. А мажоритарники – це ті депутати, які представляють в парламенті конкретну територію. Але зараз хакнута ця вся система, і я от дуже боюся, щоб вона, ну, відновилася потім в політиці, тому що це важливо для нашої незалежності. Хакнута ця вся система, тому що ці всі народні депутати, вони, ну, просто є кнопочками, в чаті напише їм там, чи Арахамія, чи хто за кого голосувати, вони голосують. Вони не представляють ні народ, ні нас з вами, нікого. Але вони дуже хочуть попасти, правильно ти кажеш, в наступну Верховну Раду, і тому зараз вони всі стали блогерами дуже активно. І, зокрема, от Ігор Васильєв, він почав знімати відосики, і дуже хочеться йому бути блогером. Журналістів Верховну Раду не пускають, ми не можемо бачити, що там відбувається. Тому такі от блогери, на яких ми заслуговуємо. Почуємо.
Звільнення Шмигаля, а відтак відставка уряду. Так, виступи народних депутатів. Гончаренко вимагає повернення до Партії регіонів.
Так, всі готуються, Гетманцев податки культивує. Юля гарна, як завжди, тільки задом. Качура, молоток, всі наші.
Слухай, це просто, знаєш, вишенька на тортику, давай на цій позитивній ноті. Ну, це смішно, це було б дуже смішно, якби не було так сумно. Він вирішив розказати, що відбувається в Верховній Раді. Це народний депутат. Гетьманцев, податки, Юля гарна, але задом, молоток, Качура наш. Мені цікаво, якби молоток задом сказав, він би сказав про це? Ну, язик би в нього повернувся сказати, що молоток стоїть задом, чи це тільки в нього сексизм щодо Юлі? Типу, Юля задом. Ну, це все-таки народна депутатка. Він, ну, чувак взагалі не відбиває, де він, яка його функція, місія, і що він там має робити. Він думав, це має включити телефон, фігні наговорить сексистської, і все, справився, побув на засіданні від Сумщини.
Який парламент, такі парламентські блогери.
Ти бачиш, це просто кожне слово перл.
<laughs> Це я. Да.
Це для кого? Це для дебілів? Мені просто цікаво, які в тебе думки, Віктор Анатолійович? Це наші депутати.
Ні, ну тут який парламент, такі парламентські блогери. От такий рівень депутатів, ну все, що тут скажеш, що тут скажеш. Єдине, що там вони дійсно вислужуються там перед Подоляком, все це, ну, понятно, що поганенько скажуть, ой, краще не займайся цим, ніякої ти, але це все намагання здатися своїм, щоб не випихнули з поїзда. Ще раз, замість двох вагонів наступний парламент, чи три вагона ж навіть їх заїхало, їх же ж 257 було поначалу, да? Зараз там 200, в районі 200. А зайдуть в наступний парламент, прогнозовано, то і то, якщо перебрендуються, якщо Зеленський там буде вести, і вони будуть вести якусь парламентську кампанію. Ще багато залежить від того, що буде попереду, які будуть президентські вибори первіше чи парламентські. От, але ці люди розуміють, що з 200 залишиться 100 їх, і всі хочуть в цю сотню попасти. От так от.
Слуги народу, яких ми обрали, на яких ми заслуговуємо. Я дуже хочу, щоб ми робили висновки на цьому всьому, саме для того ми і говоримо про це, і рефлексуємо. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики, історик, менталіст і людина, яка спрогнозувала нам Зеленського президентом в 2015 році. Дякую дуже, боротьба триває, стоїмо, Віктор Анатолійович.
Но пасаран, тримаємося.